Здорово, народ! Сьогодні у нас дуелька. Граю за гномів, обрав сині гори. І проти мене Ізінгард, Лезі Ок. Лезі Ок. Гравець, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Рейтингові каточки. Так, стартує він у дві плавильні зразу казарму. Окей. Непогано. Так, а я за гномів. Що я роблю за гномів? Я вже не пам'ятаю цю каточку. Де робочий мій другий? Ага. Заникав я повозку. Він просвітив. Цікаво, чи він бачив, що моя повозка, чи ні. От що. Важливий момент. Так, відправляє списи кріпити троля. Так, я вийшов в повозочку. Вже. А, він хоче робочим. По дефолтному. Загрить тролика. Так, мінус троль. Тут моя вже повозочка підійшла. Ну, бачимо, що не шотає одним пострілом, але двома шотає. Спис. Так, майже загін. Скільки він коштує, до речі? Зараз подивимося. 400 монет. Ну це до хрена. 400 монет — це майже як троль. Ціна троля закріпленого. Стається 3 юніта. 2. Чи вийде забрати, це буде просто все. Мінус 400 у Ізіна. Гарний старт. О, ще й башенку побудував. Знову будує. Ні, ну ціна троля вже, навіть якщо я зараз віддам його, він в нуль вийде, цей гравець. Він вирішує на пофігу закріпити, щоб не віддати. Так, ми вже під'їжджає друга повозка. Бочонок. Але чомусь бочонок не горів. Кудись я його кинув туди, там, де немає вогню. І не горить. Так. Вирішую тягнути час, адже за гномів проти Ізіна я не знаю, як зіграти.
Щоб було досить добре. Ну, це бісяча стратегія. А це також, типу, треба вбирати оцю штуку. Щоб зі старту оці лучники стріляли. Це якась херня. Потрібно, ну, вкачати повозку там левела до третього, щоб з'являлись лучники. А то це бред, типа ти їздиш і просто вистрілюєш загони. Так, захопив тут таверну на майбутнє. А на базі я тим часом будую просто економіку, ставлю тільки першу казарму. Звісно, щоб управляти повозками, потрібно трішки наловчитися. Адже маленька така ситуація, коли ти відволікаєшся і все, повозка здихає. Так, Ізін тим часом кріпить варгів з цього боку. Біжить цих варгів кріпити. А ну, чи побачив він мою майстерню? Та, побачив майстерню. Побачив майстерню. І біжить до мого троля, забрати ще й троля. Ну, на варгах, до речі, він підняв бабла. Ними списами відганяє повозки, а іншими загонами кріпить. Так, ну, в принципі, він по кріпінгу все забрав. Всі бабки його. Тому, я думаю, він вийшов в нуль після того старту невдалого і добудував кавалерію. Вже в нього дві казарми. Скаутів не наймає. Проти повозок скаути не найкращий варіант, але все ж якийсь є. Так, тим часом в мене вже з'являються списи. Ух, недоконтроль. Недоконтроль. Слив дві повозки. До хрена. Напевно, відволікся я в якийсь бік і просто їх відправив не в ту сторону. Так, мінус повозки. Так, тепер в мене будуються звичайні війська, адже тут мінус майстерня. Повозки нові не наймуться досить довго. І зараз в мене ситуація плачевна, адже повозок немає. І дефатись нових також немає, дефатись проти Ізіна буде важко. Там дуже жирні війська, вони встигають знести одну-дві шахти. Це просто, просто тяжко дефатись від такого. Накопичуються дейли. І в мене було куча бабок, я найняв Торіна. Зараз вийде Торін.
Але армії в мене немає. Торін то є, але армії нема. Ох! І варги задушили мені. Задушили дейлів. Тут наїздять на списи, але списів мало, варгів багато. Продавили варги і ще один загін. І лишається в мене фігня. Робочих завів у шахту. І скільки в мене з економіки лишається? Одна, дві, три. Але зараз буде, напевне, мінус ця. Ні, цю задефав. Мінус крайня. Дві шахти лишається. Просто дві шахти. Не знаю, походу ГГ тут має бути. Має бути ГГ. Стараюсь відновити економіку. Так, тут же Лурц. А Візіна, ну, прям сочна пачка, сочна база. Будується все. Кавалерія далі, далі пробує кошмарити. Добре, що вона не шотає дейлів. Коли вони на оборонці, типу, лишається low HP, ну хоч не шотає. Потрібно робити якийсь фонтанчик. Та, роблю фонтанчик, щоб відновити ці всі загони. Дуже багато покоцаних загонів. Дуже. Так, і ставиться майстерня від Ізенгарду. І Лезіокі скоро матиме катапульти. Тобто балісти. Так, йду я в цей бік. Хочу перехопити таверну. Так, здав хілку. Торін вже третього рівня, до речі. Качнув. І тут ще якийсь герой біжить. Орі, кидати руни. Зараз потрібно закинути руни. І Торін зможе бити пачки прям. Так. Закидаються вже потихеньку руни. Так, закинув всі руни вже на Торіна. Все, Торін забафаний. Ух, під ворчантом. Гризуть мою саму дорогоцінну шахту. Але все ж відступили. Відступили. Лишається дві. Тяжка ситуація, не знаю. Що б ви робили в цій ситуації? Састл любить грати за сині гори. Якби він грав от зараз. І тут армія, дивіться, яка здоровенна просто.
Так, тільки побудував шахти, зразу Ізін нападає. Хоче зносити. Мародерочка є. Це, до речі, я думаю, мені йде на користь. Так, по палантиру тут дві білки першого тиру, 7 очок у Ізіна, а на 10 очок і хілка. Так, качається Торін. Мінус. Орі щось кидає. Ой, Торін сильно коцаний. Мінус Торін. Мінус Торін в цій ситуації. В цій ситуації це провал. Провал повний. Вирубка. Баліки вже стріляють. Як так? Я очікував, що в мене буде хілка, а напевно вона ще була в відкаті. Я не хильнув Торіна. Напевно так. Бо я не пам'ятаю, як по-другому. До речі, перестріляли дейли. Дуже жорсткі. Хоч лишається трохи Візіна ще військ, але він вже веде підкріплення. Три арбалетчиків наймається. Ніфіга, тут мечники. Варги не наймаються, нова казарма ставиться. Розбудовує свою базу. Відновлює Торіна. Блін, а це на відновлення я б міг би стільки побудувати нових героїв. З новими героями було б набагато ліпше. Потрібно хілку тримати ради героїв, а не отут війська. Кинув у війська і все. Шо, блядь? За одну плюху. Другого рівня ферму. Так швидко зносять, серйозно. Так, Торін біжить. Світиться, потрібно ламати баліки. Так, мінус балік. Він вже п'ятий бере. Так, кидає філі-кілі. Але Торіна також підстрелив, Лурц. Всі працюють по Торіну. Гук здає хілку. Здаю я хілку гномів. І начебто Торін дефається. Забіжить кавалерія. Списи підвожу. Наче задефав від кави. Але з цього боку арбалетчики не стрілюють по дейлах і досить кепсько стає. Оце гарна білка Філікілі, яка прикликає. Ой, заїхали. Заїхала кавалерія в списи, там може продавила якогось дейла, але здохла відразу. Можна відновлювати. Так, добудовувати треба піхоту.
Але дивіться, як настільки качані загони. Не знаю, якась імба. Оце Дейла, якась імба. Вони беруть рівень і вони просто невбиваємі стають. Так, забудовується центр, ще баліки, нові, нові. Ідуть і йдуть. Так, зараз, що тут виробка 13 очок? Скоро буде третій тир. Я взяв дві білки другого тиру. Бабки і дейлів. Адже економіка слаба, бабки мені потрібні, щоб хоч якось противостояти Ізіну, хоч якось. Ох, як баліки настрілюють по дейлах, дуже сильно. Торін, звісно, це, блін, імба. Він просто знищує ці пачки. Прокинув Углука, мінус Углук. Знову мінус Торін. Третім тиром убили мені Торіна. Ой, дивіться який тіпуля. І Двалін. Мінус Двалін. Знову. Здається, що все добре, але все ж герої заливаються. Дуже велика пачка Ізіна. Заливається. Так, знову я нажимаю відновити Торіна. Баліки працюють. Працюють. Наймаю ще загін списів. Вже вишками забудова все ближче і ближче. У фортеці працює челік. Так, мінус баліста. Відганяю їх, але. Ну, катапульта, блін, це сильна штука. Вона просто одриває куски. Так. Воскрешаю Дваліна. Торін вже є. Так, 10 очок по прокатці у Ізіна. Так, в мене 14. Скоро буде другий тир. 15. Ще можу взяти тут Гендальфа. І та й Орлів можу взяти. І День Дуріна можу взяти.
Так, прикликаю дейлів. О, він закинув туди бочоночок. Четвертий рівень вже качнув, ніфіга. Все горить, боже, стільки вони... Як згоріли! Велика пачка просто згоріла орків. Ізінгарду. Ще один балік виліз. Тут герої прям його зустрічають. Мінус балік. Кавалерія забігає. Давить прикликних оцих дейлів. І забігає в основну пачку. Ну, трошки піддавила, до речі. Але знаменосець вижив. Не знаю, як вони живуть, ці війська, але живуть. Ізін якось, дивлюсь, не може зібрати пачку нормально, щоб таку потужну. Він маленькими огризками пробує нападати, нападати, нападати. Так, мінус робочий. Пробую знести цю забудову. Так, Торін вже сьомий рівень бере. Так, потрібно зносити оцю майстерню, щоб... А, він сам зносить, окей. Сам вирішує делітнути. А в нього досить здорова тут база, тут можна що завгодно вже будувати. Але, можливо, робочих йому треба донаймовувати, щоб швидше будуватися. В таких випадках, мені здається, построїчки б. А він, кстати, не нубасік, делітає ферми. Качнули, що в мене тут на базі? Я зробив вже катапульту, до речі. І донаймовую всіх героїв. Є бард навіть. Нормально. Забафав Дваліна, але четверту руну ще й досі не кинув. Так, зібрав Ізін пачку. Ну, зараз подивимось, як вона справиться з героями, з дейлами. Так, списи відводжу прикрити дейлів. Підстрелили Торіна знову. Так, прожав білку на броню. Перестав получати урон Торін. Просто Лурц. Під агресивкою. Ні, на оборонці, до речі. За цією білкою не може нікого вбити. Я перебивав Орі. Я взяв, до речі, міфрильну броню. 23 очки. Скоро буде 25-ка. Взяв я міфрильну броню і Гендальфа. Вирішив укріпити героїв, адже вони зараз основна танкова одиниця в моїй пачці.
І вже я йду в атаку. Є катапульта. 23. Ну скоро тут буде. А що тут буде? Тут міна. Тут міна. Ну, міна проти оцих військ, не думаю, що супер гарно зайде. Прикликаю Гендальфа. Нажимаю X. Але відводить в іншу сторону, трошки скучкувались війська. Третину шотнув фейерверк. Ух, четвертого рівня. Загін. Один лишився знаменосець. Так, Гендальф прожав світло оте. Розбіглись війська. Задувка в нікуди. Але передні ці забудови знищені. Ух, Торіна підстрелили. Під базою підстрелили Торіна. Зараз буде мінус Торін. Мінус Торін. Двалін також коцаний. Мінус Двалін. Ох, підзалився. І міна, здається, плюс вирубка. О. Герої вижили. Ось Двалін навіть тут файтиться. Нічого собі. Зорі. Барт. Ну, Гендальф зараз закінчиться. Кавалерія біжить, кавалерія зараз загризе мені катапульту. Мінус Балін. Ох, як же ж залився. Як залився. Жесть. Так, прикликаю шахту. Сажу Орі. Барда. Чи встигне Бард, чи ні? Встиг, встиг, встиг. І Орі, окей. Відбився все ж. Так, ресаю героїв. Так, Торіна вже реснув. Так, Ізін просвітив. Я ще й Грімбьорна найняв. Ого, нормально, нормально. Так, що далі буде? Що буде далі? Так, здаються руни знову. І все це кидаю тепер на Оїна. Так, Оїн під рунами. Так, Двалін вийшов.
Хата наймається, починають гризти знову економіку. Забув за цей загін, цей гравець. Не можна було погризти мені цю шахту, але вона вже третього рівня качана, вже вона його й перестріляє. Так, мінус кавалерія. Але ще загони тут деякі є. Починає гризти мені цей фланг. Так, я розумію, що треба робити катапульти на фортеці, щоб вони дефали мені базу. Так, заводжу списи в шахту. І пробую таким чином захищатися від кавалерії. Так, зробив грейд вже на вогонь для дейлів. Так, пробігає цей загін мінус. Тут все стріляє, дивіться, як швидко здихає. Дуже швидко кава здихає. Так, лишається три вершника. А, знайшов, до речі, цей гравець тут. Захоплює. Так, що по героях? Углук і Лурц. Берсерків робить. Берсерки, до речі, добре вбивають героїв. Берсерки плюс списи. Це проти героїв гарна тема. Можна грати таким чином. Так, Грімбіон біжить танчить. Дейли стріляють. Боже, як вони настрілюють швидко. І мародерка робить своє діло. Катапульта знову підходить. Забафав я тепер цю. Так, ще одна їде. Окей, дві катапи буде. Ох, кавалерія кудись поїхала. Невеликий залп. Підгриз. Так, фортецю вже загрейдив. Прожимаю землетрус. Хотів задіти, пам'ятаю, фортецю війська, але щось по фортеці дуже мало урона. Потрібно було просто по військах дамажити та й все. Не викаблучуватися, як то кажуть. Так, прикликається третій тир, підстрелюється Торін. Надо нажати Торіну абілочку на броню. Так, прожимаю. І просто потрібно райт-клікати по цих берсерках, вони швидко здохнуть. Але якщо від них тікати, вони, ну, прямо вбивають. Так, мінус берсерки, мінус грішнак. Пробують знести мені катапульту. Не виходить. Так, мінус робочий. Паніка, паніка в цього гравця. Лезіокі. Лишив я Орі захищати цю катапу. Відбувається файт. І все, гравець здається. Отакі настільки сильні гноми. Ну, ясно, що Ізін трохи не доіграв, але все ж, гноми є гноми. Лайкос, підписка, коментос. Кому сподобався, напишіть. А якщо не сподобався, також напишіть щось. Все, ББ.